Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було 17, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце встало, але для нас з тобою то нічого не міняло. Рідне місто транслює у вікнах різні історії, різні змісти, слідкує, пліткує, когось підганяє, когось гальмує. Один із сюжетів про парочку з міста, зізнання, зітхання, тілі-тілі тісто, про то, що дощ ішов, коли вони упали в любов. Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було 17, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце встало, але для нас з тобою.